Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити джем чілі, називається. Значить, для приготування такого джему нам знадобиться пів кіла перцю такого хорошого м'ясистого червоного, солодкого і триста грамів перцю чилі, дуже гіркого.
Гір... Да, гіркого.
Е, значить, це все почистить в чищеному вигляді. По триста грам, пів кіла, кіло цукру, тут у мене триста мілілітрів оцту і одна столова ложка солі. Значить, перець зараз це, це почистили, зараз я його помию і перепустимо на м'ясорубку. Можна, ми, коли перший раз попробували цей соус, чи, ну да, соус, то він був дуже-дуже мілесенько порізаний. Ми пробували так робити, але зараз в інтернеті дуже багато різних цих рецептів. Є і з часником, і без часника, є цукру менше, цукру більше. Ну, в общем, кожні дуже-дуже багато рецептів, але ми зараз, я попросила свою сусідку, вона дала нам рецепт, той, який ми реально їли і пробували, і нам він сподобався. До шашлика, до м'яса, до котлет, до чого завгодно, дуже-дуже класна штука.
Сусідку зовуть Яна.
<laughs> Да. На що ти розказуєш?
Нехай знають.
Ну, це, Юра виїв у неї, Яна, якщо ти нас дивишся, то вибач, Юра виїв весь соус. Вона тільки вспівала дві баночки подавати, і він все з'їв. Дуже-дуже смачний. Ну все, воно ще починає готувати. Значить, зараз я його помию і перепустю на м'ясорубку. Всипала я все разом, змішала і, чесно кажучи, якось трошки не... Ну, да.
Не по собі.
вісімсот грам перцю, п'ятсот грам солодкого, триста грам гіркого і ціле кіло цукру. Получається, ну, варення кіло на кіло варимо, а це в соус. Ну, вроді би якось не, не складається. Ну, тим часом робимо по рецепту. В общем, п'ятсот грам солодкого, триста грам гіркого і, пів, і кіло цукру, ложка солі. Оце все зараз треба закипити і проварити п'ятнадцять хвилин. Буде з'являтися пінка. Пінку треба збирати. Варимо. Отак от я ось збираю пінку потрошки. Бачите, тільки опять же, тут ось вже попав перець. То, а тут у мене ось я зібрала граміночку, то тут перцю немає. Ще зроблю чуть більше вогонь. І піна тоді піднімається. Воно. В общем, треба по рецепту треба варити п'ятнадцять хвилин. Але... <clears throat> Ой, прямо аж дух забиває цей перець гіркий. По-видимому, іспарення йде. <clears throat> Але я вам скажу, що все залежить від перцю. Перець є соковитий, є не дуже соковитий, треба дивитися. Ось раз, оце я буду збирати. Треба дивитися, якщо, в общем, уварювати його треба до тих пори, до тої пори, якою ви б хотіли, щоб він був якої консистенції.
Ось все. Варимо поки що п'ятнадцять хвилин, тоді будемо дивитися. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і ось такий дуже гарний колір. Отак воно виглядає. Але сюди я ще не вливала триста мілілітрів уксусу. То треба поварити ще, для того, щоб воно було густіше, тому що вильємо уксус. І після того треба буквально п'ять-десять хвилин і закручувати. То значить ми варимо ще. Та що воно так тарабане? О, неправильно поставила. Варимо ще. Так, от скільки це воно? Півчаса вже, да, наверное, вариться?
Да, да, десь півчаса ще.
Коротше, в два рази ми увеличили время варіння, час варіння, бо бачите, воно.
У нас получився перець гострий, він сочний получився. Не ото ще й такий маленький.
Угу. В общем, проварилося воно півгодини.
Такий
Ось ось скільки зібрали всього е, пенки на юшки.
пенки. Ну, я її теж до ума доведу. Добавлю чесночка.
Да, вона смачна, до речі, ми її вже пробували.
Да.
І тепер сюди я вливаю триста мілілітрів оцту. Влила.
Наверно, наверно, багато, но все равно по рецепту робимо. А там уже.
І перемішую, і після того він должен прокипіти ще, ну, хвилин десять. Да?
Угу. Ну, конечно. Щоб воно, як ти любиш казати, поєдналося.
Поєдналося. Ну, а десять хвилин для уксуса це небагато.
Поєдналося. Та ні.
Ну, воно, бачиш, рідке виходить.
М.
Рідке. Ну, все. Будемо варити ще десять хвилин, і тоді гарячим будемо закатувати у баночки. Баночки ми вже простерилізували. Кришки зараз будемо стерилізувати. Так, простояло наш соус е, ніч. Ну, як зазвичай, консервірують, потім накриваємо, кутали, постояло. І от вже на другий день я відкриваю його, і от він така і консистенція виходить, і такий колір. Бачите, він такий прям, ну, ну гарний, <laughs> гарний. Але тут наші смаки розділилися. Як на мене, то він чересчур солодкий. А Юрій от,
Я попробував, дуже вкусно. Дуже, дуже, дуже вкусно. Хто любитель м'яса, хто любитель шашлика, от такого всього цього діла, це дуже підходить. От візьміть, попробуйте, одну порцію зробіть. Ви поймете, в чому прикол. Воно вроде би сладке, да. Но потім якось воно так комбінірується, якось до м'яса підходить дуже хорошо.
ну, смачний, смачний, ну, да, щось таке є.
Що, що рука сама потім тянеться.
Ну, це сахар, сахар, зависим, зависимость така.
Що сахар? Зависимо сахарная, да?
<laughs> Да, ну от ти попробував, тобі хочеться ще.
Да не, не, ну, ну. Вы понимаете, воно приятное послевкусие в роте. Так приятно, приятно так.
Да, приємно.
Зробіть обов'язково. Це така невеличка партія, но ви получите масу удовольствия.
І, до речі, этот, выход получается шість штук по двісті грам. Оце все п'ять, це шоста баночка. По двісті грам з цієї порції.
Особенно я м, советую тим, хто любить м'ясо.
Ну, до м'яса, да.
Дуже вкусно, дуже. Воно оригінальне, воно ті соуси якось отдельно, оті томати, кетчупи, якось тут трохи не вгадується. Це геть другий вкус. Зробіть.
В общем, зробіть, спробуйте. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого хорошого, миру нам всім, добра, всього самого хорошого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Класно.
Все, заморилася. Заморилася красавиця, вляглася і лежить. Захекалася вже. Прислухається до кожного шороха. Де хто що, вона вже вуха настроповила. Да. Без п'ятнадцяти восемь, уже дадуть через п'ятнадцять хвилин світло. От і, до речі, Юра зробив такий світильник. Ось. Тут, получается, раз, два, три, чотири, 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 шістнадцять світодіодів. Світить, ну, доволі таки непогано таке світе. Освіщає. А працює від, від, від старого планшета. Старий планшет нам слугує як батарея. От, і заряджається хорошо. Так що, якщо в кого є старий планшет, який не, ну, от уже не поки щось там не працює, але він бере зарядку, то можна зараз використати його в якості батареї. Ось він отакий у нас. Щас я покажу. Планшетик. Звичайний планшет, він тут ось стоїть і слугує батареєю.